Що ж, друзі, доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо говорити про компоненти клітини та поговоримо сьогодні про одну із найважливіших органел, які знаходяться всередині клітини. Це мітохондрія. Мітохондрія знаходиться у нас в цитоплазмі клітини та виконує одну із найважливіших функцій, а саме продукцію такої речовини, як АТФ, або ж аденозин-3-фосфорна кислота, що вона являє собою акумулятором енергії. Тому інколи мітохондрії взагалі називають маленькими автономними електростанціями всередині клітини. Тож з цього ми можемо вже головне сказати, що основна функція мітохондрії – це виготовлення енергії та постачання її до клітини. Також потрібно обов'язково сказати про те, що мітохондрія є двохмембранною органелою. Це дуже часто запитують в різних тестах та й на лекціях також. Взагалі всі органели діляться на немембранні, одномембранні та двохмембранні. Мітохондрія двохмембранна, і ми в цьому можемо легко переконатися, якщо подивимося на малюнок, де ми побачимо, що в неї є зовнішня мембрана, ось я її позначив оранжевим кольором, а також є внутрішня мембрана. Ось вона робить такі згини. Відповідно, через те, що в ній є і зовнішня, і внутрішня, відповідно їх дві, тобто вона двохмембранна органела. Тепер розглянемо будову мітохондрії трішечки детально. Тож таку зовнішню оболочку мітохондрії складає якраз таки зовнішня мембрана, яка покриває її повністю. Вже всередині є ще одна мембрана внутрішня, про яку ми тільки що говорили. Але внутрішня мембрана не є такою гладкою, як зовнішня. Вона згинається та утворює спеціальні утворення, які називаються кристами. Зараз я намалюю вам і обведу одну кристу. Тобто кристи, можна сказати, що це такі складки внутрішньої мембрани. Насправді це дуже функціональна річ, тому що за допомогою таких складок поверхність внутрішньої мембрани вдається набагато збільшити та компактно її упакувати всередину до мітохондрій. Внутрішня мембрана собою огороджує простір, але він не пустий, а заповнений спеціальною речовиною, яка називається матрикс.
Ось вона підписана та позначена голубеньким. Сама по собі ця речовина є рідиною, в якій знаходяться окремі компоненти мітохондрії. А саме, мітохондрія має надважливу молекулу, яка допомагає їй формувати АТФ. Вона називається АТФ-синтаза. Це спеціальні молекули, які після проходження по них протонів здатні формувати АТФ для подальшого вивільнення його у вигляді енергії та постачання клітини. Також, що дуже важливо, мітохондрія має свої власні рибосоми. Тобто у нас клітина має свої власні рибосоми, а також мітохондрія. Як ми пам'ятаємо, рибосома – це немембранний компонент органела, основна функція якої полягає у виробленні білка. І справді в мітохондріях рибосома допомагає виробляти білок, який йде на власні потреби мітохондрії. І що найцікавіше, у мітохондрії, друзі, є власна ДНК. А як ми пам'ятаємо, ДНК – це спадкова молекула, яка допомагає зберігати та передавати спадкову інформацію, а також вона здатна до самовідтворення, тобто вона здатна подвоюватися. І це нас приводить до ще дуже одного цікавого факту про мітохондрію. А саме, що мітохондрії здатні утворювати нові мітохондрії, тобто вони здатні до розмноження поділом навпіл. Це їх виділяє від інших компонентів. Крім того, молекула ДНК у мітохондріях здатна передаватися по спадковості у людей. І коли ми говоримо про новонароджену дитину, то ми вже можемо знати, що від матері їй досталася якраз таки ДНК, яка знаходиться в мітохондріях. Всі ці факти, які ми тільки що сказали про мітохондрію, те, що вона має власне ДНК, вона має власні рибосоми, а також вона здатна ділитися навпіл та утворювати нові мітохондрії. Це призводить до неминучої теорії, яка справді виникла, і полягає вона в тому, що колись давно-давно мітохондрії були окремими організмами, але потім вони увійшли в симбіоз з першими клітинами, які на той момент вже були еукаріотичні, тобто мали ядро.
Приєдналися до них та втратили власну, якщо так можна сказати, індивідуальність, але отримали від клітини, що їм потрібно, постійне місце проживання. Натомість клітині вони почали давати енергію. Таким чином, цей симбіоз привів до того, що в усіх сучасних тваринних організмах містяться мітохондрії, які дають нам енергію, є маленькими електростанціями, за допомогою яких, власне, ми і живемо. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Ще раз прошу, якщо ви подивилися, поставте лайк, підпишіться, поставте коментар, хоч щось, щоб я знав, що ви мене чуєте. А ми продовжуємо вивчати біологію та готуватися до НМТ. Сподіваюсь, ці знання знадобляться вам і в подальшому. Що ж, до наступної зустрічі!